Вітаю, друзі! 8 квітня. Вчора Володимир Зеленський підписав указ про призначення Андрія Костіна надзвичайним і повноважним послом України в Королівстві Нідерланди. ДНІЩЕ. ДНІЩЕ дипломатичної служби, яку перетворили в помийку. Давайте про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього обов'язково посилання, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу призначення Костіна послом, колишнього генпрокурора. І взагалі, що думаєте про знищення української дипломатичної служби, і поставте обов'язково вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, вперше цю новину в себе на телеграм-каналі я написав ще в вересні минулого року. А 31 жовтня 2024 Зеленський звільнив Андрія Костіна з посади генерального прокурора. 158 днів воююча Україна без генерального прокурора. Більше того, без виконуючого обов'язки генерального прокурора, тому що пан Харченко, який зараз обіймає цю посаду, сам себе на неї призначив в порушення чинного законодавства і Конституції. Але не дивлячись на це все, вчора Костіна призначили послом в Нідерландах. Ну, щоб він міг там жити з родиною. Генпрокурора таки досі нема. І давайте так говорити. Для чого дипломатична служба Костіну? Людині, яка на прокурорській посаді заробляла мільйони доларів. Тільки з ігорки Вербицький, колишній його заступник, ніс йому 5 мільйонів доларів в місяць з грального бізнесу. Я вже мовчу про продані кримінальні справи або про порушені кримінальні справи на замовлення. Я мовчу про розкрадання міжнародної допомоги на реформування Генеральної прокуратури. На цьому крали до нього, І крадуть після. Літвінова, Абінуїдзе і все. Ми зараз готуємо з приводу розкрадання міжнародної допомоги заяву. Заяву про скоєння злочину в НАБУ, в ДБР, копію в Доджа Маска, в адміністрацію Трампа, бо це були кошти американських платників податків, в європейські інституції і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується призначення Костіна на посаду посла в Королівство Нідерланди. Ну, перше, він насправді ж не одинак. В помийку дипломатичну службу Зеленський та його зелені гниди з Банкової почали перетворювати задовго до Костіна. Олена Іващук, посол Болгарії, вона себе називає сексологинею, а до цього читала курси по техніці мінета. Уявляєте собі дніще? В Болгарії посол, інструктор по мінету. Юрій Гусєв, якого з другої спроби, бо європейські країни не схотіли деякі, запхали послом в Азербайджан. От в той Азербайджан, який на Кавказі є стратегічним для нашої країни. І той Юрій Гусєв, який в корупційних скандалах в Укроборонпромі погряз. Той Юрій Гусєв, який має відношення до розмінування і здачі півдня України. Не можна своїх кидати, їдь в Азербайджан. Ну і попередниця Костіна Ірина Венедіктова, послом у Швейцарію. Так, це та Ірина Венедіктова, яка в Санаханді шмотками хабарі брала. Шмотками. Шматтям. Генеральний прокурор. Уявляєте дно? Піймав я її на цьому за руку, опублікував розслідування, перевірив офіс Зеленського цю інформацію, все підтвердилось, кажуть: "Ірочка, goodbye". А Ірочка каже: "Здам вас з потрохами. Дайте мені посаду посла. Працювати буду. І не де-інде, а в Швейцарії".
Дали. Так і стала Ірина Венедиктова, екс-генеральний прокурор. Правильно, послом Швейцарії. І там прославилась також. Піймали нашу харківську Ірочку на тому, що, прикриваючись дипломатичним паспортом, посадою, статусом, бабло в сумках возить, налічечку ховати в Швейцарію. Для себе, для колишніх регіоналів, колишніх опожопівців. Війна, кажете? Державні зрадники, кажете? Та ні, сумочки, бабелішко, Швейцарія. Дивлюсь я на всі ці призначення, Венедиктова, Костін, і думаю, якщо буде до повалення режиму Зеленського новий генпрокурор, куди його нах послом призначать? А, ну там ще бігає смотрящий за парламентом Штучний, ну той, який керівник апарата, який себе царем гори називає, який в парламенті вирішує більше, ніж Стефанчук. Він знає, що в нього дупка також підгорає, і що скоро-скоро прийдуть. Прийдуть і спитають: Штучний, сука, за що генерала отримав? Чому в танки на фронті не згорів? І готує для себе м'яку посадку, місце для відступу. Штучка цей Штучний ще та, не просто кудись. Хоче в Париж чи в Брюссель. В Брюссель чи в Париж. Ми, правда, зараз займаємося тим, щоб повідомити і органи влади в Бельгії, і органи влади у Франції про те, що Штучний звичайний мародер-корупціонер, який, як мінімум, був співучасником в розкраданні коштів, які йшли на парламент. Ну, наприклад, Рахункова палата встановила, що на столовій для народних депутатів вкрали 24 мільйона. Ви повірите, що це без керівника апарата відбулося? Отож.
Або бабки з каналу Рада, який не працює, Раду не транслює, на кінокомпанію «Кінокіт» Кирюші Тимошенка перекинули. Як думаєте, Штучний про це не знав? Він цим не займався, ні? Хе. Ну добре, USAID. І ще до того, як Маск їх оттарабанив, закупили для парламента комп'ютери. Знаєте, чим закінчилось? USAID-шні комп'ютери продали через мережу, а комп'ютери, ті, які були, ті й залишились. Отакий цей штучний штучка. Ну, але ми розкажемо. Ми розкажемо і бельгійцям, і французам, хто він, що він. І взагалі всій дипломатичній спільноті світу розкажемо. І Костін хай не розслабляє булки. Найближчим часом відвідує Нідерланди. Обов'язково проведемо зустрічі, переговоримо із українською громадою, яка має знати, що за посол до них прибув, і з посадовцями королівського уряду. Якщо Костін думає, що він сховається в Нідерландах, дістанемо. Кожну зелену гниду дістанемо. Не сховаєтесь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.